Вітаю у Задзеркаллі. І у нас розпаковка наступної посилки з великої посилки <laughs> з Amazon, яка мені приїхала. Розпаковую кожну колоду в окремій розпаковці, в окремому відео. І так, Practical Tarot, практичне таро. Ліза Кеслер, авторка. І Beyond Words. Вже траплялось мені це видавництво, але не те, щоб воно було супер розповсюдженим і популярним. Тому ця колода, знову ж таки, не впевнена, що ми її побачимо в Україні. Сподіваюсь, але точно не можу сказати. Зазвичай відомі видавництва заїжджають, такі як US Game, Lo Scarabeo, ну, Lo Scarabeo зазвичай, да? В нас ще й вигідніше його купити, аніж з-за кордону. Далі, хто у нас іще? Llewellyn, ну і Sheaffer Publishing або Red Feather також буває. Бувають ще іноді інші, Hay House, до речі, буває. Ну, тобто оці речі <clears throat> можна без проблем замовити в Україні. Але останнім часом щось я дивлюсь, біда з поставками, з надходженнями. Дуже довго взагалі не оновлювався асортимент. Зараз начебто щось завезли, але зовсім трошки по магазинах. Не знаю, можливо, стало складніше з логістикою, не знаю. Так, можливо, з попитом не стало, це точно. Так, а ми не роздивилися з вами коробочку. Мені дуже не хочеться вмикати штучне освітлення. Я нарешті маю змогу <laughs> знімати при денному освітленні, де хоча б частина мого столу гарненько освітляється. Так, але якщо буде потрібно, не знаю, ну, мабуть, все ж таки буду додавати світла. Practical Tarot Beyond Words. Ліза Кеслер. Ось така коробочка. 25-й рік, це новиночка, вона щойно вийшла. В принципі, всі колоди, які мені зараз приїхали, вони щойно вийшли. Із стареньких, скажімо так, ну, мас-маркетових, які продаються на Amazon, ну, поки що, мабуть, я зупинилась. А мені хочеться кілька колод з, ну, інді, тобто такі індивідуального пошиву, творчих, я забула, як це слово, авторських, боже, <clears throat> перепрошую, авторських. Останнім часом мій перенапружений стресом мозок так дивно працює, він підміняє мені слова.
І це трохи смішно. І так, великий гайдбук, кольоровий. Вау, гайдбук, як у Левьолін, гляньте, ну майже, да? Величезні ілюстрації, опис, ну, не те, щоб прям дуже масштабний, да, дуже схоже на стиль Левьолін. І сама колода теж дуже схожа на цей стиль, але мені дуже сподобались ілюстрації. Самі ілюстрації. Я прям вау! Так, стрічечку знімаємо. Слухайте, сама колода дуже схожа за якістю на Левьолін. Ну, в хорошому розумінні, і розмір, і глянець. Прям нібито така сама технологія, але вони якісь трошки щільніші, вони трошечки ліпше якістю, я би так сказала. Ось такий зворот гарненький, дуже красивий, такий прямо повітряний-повітряний. І будемо дивитись. І сама колода мені дуже нагадує Левьолін, і обрізка, вирубка, тобто, ну, прям дуже. Але вони, я ж кажу, вони щільніші, вони трошечки краще, товща колода сама по собі. Кращої якості трошки. Так, ну і оскільки вони глянцеві, то все ж таки я зроблю ось так, бо щоб нам не відсвічувало, і ми все гарнесенько з вами побачимо. Дурень, гляньте, яка краса. Маг. Так, не знаю, як краще буде. Маг. Ой, прекрасна безрамкова колода, прекрасна колода. Мені вже дуже подобається. Дивіться, Верховна Жриця, в неї нібито полярне сяйво йде з голови. У неї є такі свитки на колінах, куля. Дуже гарна. Вау, яка імператриця, яка ж вона гарна. Імператор. Вона така на темному фоні. У мене тут неочікуваний гість пробіг по столу. Прийшло літо і <laughs> прийшли комахи з відкритого вікна. Всі заходять як до себе додому. Так, закохані. Ну, абсолютно жіноча колода, дуже мало чоловічих персонажів. В більшості жіночі персонажі зображені. Колісниця, яка шикарна. Шикарна колода, єдине, що вона так темнувато зображена, ну це от саме її такий стиль.
Вона прям... Вони всі зображення такі, начебто темнуваті. Поки що я бачу, що вона класична абсолютно. Сила. Вау. Відлюдник, гляньте, який красивий відлюдник, самітник прям шикарний. Колесо фортуни, роздоріжжя. Клас. І наші істоти чарівні також присутні, а лише тут замість орла тут папуга. Цікаво. Дуже круто. Ой, справедливість теж, Феміда, яка гарна. Шибеник, такий, ніби граючись, повис на канаті. По-іншому зовсім поза у нього. Смерть і нове народження. Так, помірність. Гарно, дуже гарно. Диявол. Мухомори. <laughs> Мій улюблений мікродозінг, улюблений в лапках. Те, що я весь час повторюю і говорю, і те, що не подобається людям, які це пропагують, да? Коли я говорю, що не пробуйте цю історію, нічого хорошого в цьому немає. Тому що зараз дуже багато обману навколо цього всього мікродозінгу, що це прям супер просвітлення, що це прям необхідна якась історія. Ой. Так, вежа. І всередині таке, як наче, це наче кокон, і всередині як крила метелика там проглядаються. Тобто дуже крута вежа. Мені дуже подобається, тому що саме так вона і трактується. Саме так її варто сприймати, щоб перестати боятися цього аркану. Руйнується зовнішній шар, зовнішня оболонка, яка вже віджила, з якої ви вже виросли, і самі не наважувалися те змінити. Да? І тоді зовнішні обставини вступають в силу, і вони руйнують. Вступає в силу руйнація, щоб вивільнити вашу силу, бо метелик тут уже затиснутий, і він не розправить свої крила, доки існує цей кокон. Ця карта, до речі, дуже круто буде показувати захист, який пора міняти. Мені тут нещодавно мене запитали, ну, точніше, прийшла дівчинка з запитом, що на ефір до мене заходила, що Їй начебто поставили захист і сказали, що на все життя. Я кажу, ну я дуже сподіваюся, що вам нічого не поставили, тому <laughs> що, ну, на все життя це неможливо. Але якщо вам щось таке титанове поставили, то воно може тільки нашкодити з часом. Ну, тобто, і якщо це не змінювати, будь-який захист треба знімати періодично, передивлятися, знімати, ставити новий. І не завжди взагалі потрібен захист. Не всім, не завжди. Ну, в бронежилеті ж ходять не всі, а тільки, ну, ті, у кого життя в небезпеці, да, ті, хто стикається безпосередньо з небезпекою для життя. От так само і захист в магії. Всі прям хочуть наліпити <laughs> на себе захист. Ну. Зірка. Місяць. Вау! Дуже гарно. Ну, от єдиний нюанс цієї колоди, чесно кажучи, вона трошки темнувата. От мені б хотілося висвітлити самі ілюстрації. Не знаю, чи це самі такі ілюстрації, чи це такий друк. Він якісний, все з ним добре. Я не можу нічого сказати, карти супер якісні, покриття дуже гарне, і глянцеве ж покриття, да? Але начебто як трошки темнувато, мені хочеться трошки висвітлення додати. Ну, от в Містік вони такі колоди зазвичай трошки висвітлюють. Мені це дуже подобається. Ну, знаєте, це справа смаку, звісно, кому що подобається. Мені подобається більш висвітлений варіант. Хоча такий затемнений може в роботі дуже гарно бути. Так, страшний суд. За нею янгол, вона піднімає руку. Така колода, бачите, такі жіночки з такою фігурою непопулярною, скажімо так, з фігурою плюс сайз. Мені особисто дуже подобається. Дуже. Я сама була в такій фігурі, і, ну, це прям дуже красиво. Ну, я вважаю, що це красиво. Для мене це красиво. Для мене взагалі будь-яке жіноче тіло, будь-яка жіноча зовнішність красива. Всі ми особливі, всі ми красиві. Це не просто слова для мене реально. Тобто я дійсно так вважаю. Але, ну, от прям коли, знаєте, на колодах зображають не тільки модельну зовнішність, там конвенційну красу, да, а й зображають, ну, <laughs> звичайні, та, звичайні параметри, звичайні, те, що у житті ми зустрічаємо на вулицях, бачимо в дзеркалі і так далі. Мене прям це так радує. <laughs> Слухайте, я прям думаю, ну нарешті. А, ну у нас же жіночка, да, мабуть, автор? Ліза. Ну да, у нас же жінка автор, перепрошую. Вау, гляньте, яка краса. Які у них татуювання гарні. І вони гармонійно зроблені, так, двічка кубків.
Гляньте, такі деталі є в цій колоді. От вона прям клон Вейта, але в ній є ізюмінка, родзинка. В тому сенсі, що видно, що вона, знаєте, як автор пропустила через своє серце, да, її через себе, і видала варіант, так, вона не вигадувала якийсь велосипед, не винаходила заново колесо, але вона привнесла свої такі нюанси, свої деталі. Я дуже люблю, коли так роблять. От оці історії, оцю історію, ну, тобто, начебто все так, четвірка. Я подумала, що це вже п'ятірка. Четвірка і п'ятірка дуже схожі, але гляньте, на четвірці тут всі святкують, все дуже класно у всіх, лише вона одна сидить зажурена. Лише вона, лише вона сидітиме сама. Буде пити, не п'яніти і так далі. П'ятірочка кубків. Угу. Плаче над розбитими келихами, хапається прямо за голову, показаний прямо цей стан накруту, самонакруту такого, коли ще гіперболізується це страждання, гіперболізується почуття втрати, перебільшується і акцент робиться саме на негативному аспекті. Боже, яка красива шісточка кубків. Неймовірно красива. Слухайте, колода прям, ну, прям шикарна. Ну, мені сподобались ілюстрації, я зрозуміла, що це класний клон Вейта, і <laughs> треба брати. Сподіваюсь, що він з'явиться в Україні, хоча без проблем можна його замовити на Amazon в вільному доступі. Сімочка кубків, жіночка у сарі, і тут у неї купа пропозицій, да, сім гріхів. Угу. І вона обирає. <clears throat> Хоча насправді вибір без вибору по сімці кубків. Вісімка кубків. Тут у нас шлях, вона, бачите, через таку високу траву густу, вона нарешті вийшла до берега, побачила, ну, не червоні, а білі вітрила, але тим не менше. Дев'яточка кубків. Тут вона кудись біжить, тут не просто людина сидить, ну тут от якраз відрізняється значення цього аркану, тому що в класиці там дев'яточка кубків – це, ну, така собі зона комфорту, з якої він не хоче виходити. У нього все класно, у нього все дуже класно, навіть більш ніж. А тут вона біжить до мріяного щастя. І ось вона прийшла. <laughs> Ось воно те омріяне щастя. Ось тут все є. Паж кубків, гляньте, який гарний. Рибка, келих. І лицар кубків теж такий, ну, трохи на мечового схожий, він начебто такий дуже енергійний. Королева, тут уже залицяльники з трояндами. Ну, Король кубків. Взагалі, з різних культурних осередків, з різних культур взяті персонажі, дуже класно. Така інтернаціональна колода. Я люблю таку, ну, не те, щоб це навіть не еклектика, просто таке різноманіття. Туз пентаклів. Що поливаєш, то і виросте, да? <clears throat> Двічка пентаклів, дуже гарно. Трічка пентаклів, співпраця, четвірка пентаклів. Ну, тут вона якось ну, вона так тримає прям. Але тут дірочка. Правильно ж? Ні, це не дірочка, це просто так прикрашений цей мішечок з монетками її. Гаманець. П'ятірочка пентаклів, тут вона сама. Ключ лежить, але вона його не помічає. Шістка пентаклів. Тут тільки один жебрак, немає оцінювання, там, зважування, да, кому віддати, кому допомогти. Тут лише один просящий. Один той, хто просить, і один той, хто дає. Сімочка пентаклів теж трошки відрізняється. <clears throat> От пентаклева масть дуже сильно відрізняється. Тут авторка внесла свої корективи. І тут, наприклад, тут гляньте на її обличчя, вона не схожа на незадоволену. Хоча по сімці пентаклів це невдоволеність результатом, не отримання цього результату. Да, тут вона стоїть, чекає, поле ще не дозріло, ще сезон жнив не настав, рано жнивувати, але вона все одно задоволена. Ну, такий трошки зміна. Вісімка пентаклів. Вона тут, це, напевно, знаєте, оці фермери, які для ярмарок вирощують такі гіпертрофовані такі овочі, да, там здоровезні, отримують за це нагороди. Це велика робота, але бачите, скільки медалей у неї на шиї. Дев'ятка пентаклів. Насолода життям, тут все по класиці. Десятка пентаклів теж видозмінена, тут ми не бачимо родової історії, бачимо просто такий, сипеться, як з рогу добробуту, сипляться блага матеріальні на дівчинку. Паж пентаклів, дорогоцінні камені, лицар пентаклів. Не такий повільний, як ми звикли, да? Стрибає прямо у прірву.
Королева пентаклів і король пентаклів. Це по класиці. Так, жезлів, який гарний туз жезлів, прям мені дуже подобається. Двічка жезлів, вибір, все зрозуміло. Трічка, йдемо. Угу. Четвірка. Тут вона одна, і таке поклоніння стихії вогню, статуя стихії вогню <laughs> навіть. П'ятірка по класиці, шістка теж, сімка. Ну, далі по класиці, бачите, вісімка. От вісімка теж не зовсім. Тут вона сидить, хоча це карта швидкості. Ну, дев'ятка продовжує свій шлях, десятка важкість. Угу. Вау, паж жезлів тут у нас художник, хоча художники у нас зазвичай по кубковим пажам ідуть. Ну, тут жезловий. Лицар жезлів. Королева жезлів. І король жезлів. Ну, як гарно. Туз мечів, краса. Тузи дуже, дуже красиво тут зображені. Двічка мечів, вони тут не схрещені, тут є радники, але цих радників слухати не слід, слід зняти пов'язку і дивитись власними очима. Трічка, угу, тут ще й магія задзеркалля. Я просто, знаєте, в мене вже навичка пішла, я кожну колоду, яку, в принципі, я планую брати в роботу, <laughs> я її одразу з практичного боку розглядаю, як вона буде показувати там негатив, як вона буде показувати магічний вплив, ну, те, з чим зараз здебільшого стикаюсь. Четвірка мечів, тому що є колоди, які підходять для навних розкладів, є колоди, які не підходять для цього, бо це такі собі важкі розклади. Непрості, скажімо так. П'ятірка мечів. Не дуже така зрозуміла. Вона взагалі складна, ця карта, да? І навіть у класиці, а тут взагалі як трошки уривок з основного сюжету. Шістка. Тут вона чогось чекає в тихій гавані, бачите, в заводі. Вона не пливе. Теж цікаво. Мечі тут. Сімка мечів. Вона краде якраз процес, коли вона краде ці мечі. Вісімка мечів, в принципі, по класиці. Єдине, що вона тут не зв'язана, в неї тільки зв'язані очі. Дев'ятка. Безсоння, тривоги, нічні жахіття. Так, і десятка теж по класиці. Вау, який паж! Тут такі карти двору гарні. Вибір напрямку, да, лицар мечів. Є такі нюанси, дійсно, от в цій колоді. Колода неймовірна, неочікувано. Ну, я очікувала від неї просто красивих <laughs> малюнків, знаєте, як від колод Левьолін. Ніяких в мене особливих таких очікувань не було, але вона перевершила. Тому що тут дуже багато Ну, таких нюансів, родзиночок, внесених автором. І прямо от карта вежа, вона мене, ну, прям дуже приємно вразила. І я вважаю, що це ну, один з найяскравіших способів показати символізм цієї карти. Тому що зазвичай, там, як трансформаційну історію, метелика можуть зображати там на 21-му, 20-му, перепрошую, на страшному суді, і на 13-му аркані, аркан смерть. Але тут трошки інша історія, тут навіть не про трансформацію, а те, що передує трансформації, те, що заважає трансформації, оцей простір, що сковує, його потрібно розбити, його потрібно прибрати для того, щоб ця трансформація мала місце. Тобто зміни вже дозріли, але зовнішні обставини не дають розгорнути крила, не дають цим змінам прорости і відбутися. Давайте про енергію цієї колоди запитаємось. <laughs> Карта світ. Абсолютно така різнобічна, абсолютно різнобарвна, хочеться сказати, різноманітна історія. Тобто, ну так, колода дуже миролюбива, дуже така, знаєте, як вона залежить, її енергія дуже сильно поєднується з енергією читача. І вона якби наповнюється енергією читача. І від цієї енергії, в якій ви будете брати цю колоду в руки, буде залежати, да, в якому напрямі, в якому руслі потече ворожіння. Ну, це воно то зазвичай так, але от прям ця колода показує, що вона не наповнена власним прям ресурсом, як імператриця, а вона от прям в конекті з вами буде по закоханим. Для мене чому прийшла, для чого? Викрити якісь обмани, якісь зради, розкрити їх, проявити, зняти, знову ж таки, ці обмеження. От мені сподобалась ця вежа, зняти оці зовнішні обмеження, які заважають. Проявити зраду короля жезлів. Так уже проявлено. А що ще? Це щось, це те, що проявлено? Так, да, це те, що проявлено. А, допрацювати. Що не допрацьовано, чи що? Ага, ще допрацювати. Допрацювати, причому внутрішньо, всередині себе. Ага, завершити цю історію. Що ми завершуємо і що ми починаємо. Завершити все ж таки якісь ідеалізовані мрії, можливо, навіть ілюзії, да?
Так, абсолютно так. Які я сама собі роблю. І зайти в трансформацію все ж таки. В трансформації, від чого ми відходимо і до чого ми приходимо. Ну, і там, і там дитяча карта. Приходимо, мабуть, тут про внутрішню дитину, да, ображену, яка там, можливо, почувалася самотньою там, і незахищеною, і про те, що внутрішній дорослий, не зовні хтось, а внутрішній дорослий підтримує цю дитину. Тобто внутрішня своя ж опора допомагає отак, дуже прикольно. Правильно я зрозуміла? Не зовсім. А що ця штука означає? Все ж таки у співпраці з кимось зовнішнім. Не зовсім я правильно зрозуміла. Тобто самотужки ні, а у співпраці з... Угу, самій буде важко. Тобто це співпраця з кимось. Так, 50 на 50. Тобто 50 роботи своєї, 50 – це зовнішня допомога, підтримка, там, бачення і так далі. Так, по вежі, що маємо зруйнувати? Ой, якусь безкінечну роботу і гонитву, я б навіть сказала, за результатом якимось масштабним. <laughs> Да? Я так зрозуміла цю карту? Так, я правильно зрозуміла. Я отак от собі дістаю маячки, бачите, чи вірно я зрозуміла. Коли це нова колода, я не знаю. Та буває і на класиці також не зрозуміло. В контексті. Так, тобто весь час, весь час працюєш для якогось великого результату. А треба як? А треба просто віддавати. От в тебе є ресурс, ти вклав, ну навіть це навіть не вкладення, це віддавати іншим, допомагати і допомога іншим. Допомога... О, Боже, знов, я зрозуміла, до чого це. Це знов про роботу з людьми. Чого я уникаю останнім часом? Я дуже сильно цього хотіла уникнути, але мене, ну ось так, через вежу вже. Чи можна уникнути вежі? Можна уникнути, якщо я таки прислухаю, дослухаюся. Я зрозуміла. Мені вже погрожують вежею. Окей. Тут дивіться, вибір напряму. Вибір напряму. Вибір <laughs> напряму. Вибір. Нести свої знання. Нести, нести, нести. Ага, не звертати зі шляху. Круто. Колода просто скарб. Для роботи практична, вона просто скарб.
Нюанс єдиний, який, ну, не те, щоб мені не сподобався, але, ну, так, я би освітлила колоду. Про це я сказала. Більше в мене взагалі до змісту колоди в мене взагалі нема нарікань. Тут просто все, вона так прекрасно, майстерно зроблена, зображено, все дуже ясно, чітко, зрозуміло. Прям супер. Не кожна колода <laughs> такою являється, на жаль. Тут видно роботу автора, авторів, ну, тобто, ну, тут Ліза Кеслер, я так розумію, і художниця, і авторка. Тобто тут видно її роботу. Це, до речі, дуже крута історія, коли саме художник, да, являється автором, або коли автор з художником, ну, мають дуже хороший конект. І коли там не йде в різнобій, да, те, що малось на увазі, і те, що було зображено. Колода прям в яблучко. Дуже задоволена, що все ж таки я її обрала, тому що вона мені спочатку сподобалась на перший погляд, потім я так подивилась, думаю, ну, мабуть, черговий просто клон Вейта, на що мені черговий Леверн? Думаю, ну вона ж красива. І от з третьої думки про те, що вона ж красива, я її замовила. А вона виявилась не просто красива, а ще й дуже робоча і дуже мудра. Так що я рекомендую вам цю колоду. Кому сподобався візуал, якість в неї прекрасна. Дуже рекомендую. І дякую всім за перегляд, за ваші вподобаєчки, за коментарі. До зустрічі в Задзеркаллі!